Я Віталій Мандзин, мені 20 років, я біатлоніст, я з Тернополя. Коли ти попадаєш на Кубок світу, коли біля тебе стоять живі легенди біатлону, свої емоції трішки важко зібрати докупи. Ти минулого року дивився на них з телевізора, а тут ти вже бігаєш з ними і справді круто.
Сам хочет, есть у него мотивация, есть у него хороший пример.
Те, що вони взяли команду А, це був якийсь такий бонус, аванс. Хотів не підвести тренера і взагалі колектив, який допомагав мені дуже багато протягом цього сезону. Ну, звісно, хотілося б за 5 років бути номер 1 в світовому біатлоні. Я думаю, що це все можна досягнути, просто дуже потрібно багато працювати і дуже сильно цього хотіти.
Эти чапки, ребята, пожалуйста, на тренировках убирайте.
Ми відпрацьовуємо зараз по мішеням чисто, щоб не так як на попадання, а на групу і на якість стрільби. Ну, це так завжди починається літній сезон. По установці навіть не стріляємо, просто по мішеням, щоб відпрацьовувати.
Доволен?
Нормально.
Нормально, нормально.
Не, хорошо, два, три, вот только мишень.
А ты?
Я чи доволен?
Да.
В принципі, доволен.
Доволен?
Порядок був. Перше було таке завдання, що ми чисто в біле стріляли на концентрації, а потім по 10 вистрілів, а потім зверху над ними мішені, і ми по них стріляли. Можна, звісно, завжди краще, але на перший день піде.
Перший збір для всіх, це, можна сказати, базовий збір, тому всі роблять багато роботи, як і об'єму, так і в тренажерному залі.
Завжди тяжко втягуватись в перший збір, адже була відпустка, можна так сказати, умовна.
Перший тиждень він більше базовий, та й в принципі сам збір він більше базовий.
Цель этого сбора просто Встретиться, познакомиться с планом подготовки на этот сезон, сделать структуру подготовки для команд и поговорить и с тренерами, и со спортсменами так, чтобы всем было ясно, по какому систему будем работать в этом сезону.
7:15 встаємо зранку, виходимо на зарядку, потім ми на 8 годину йдемо на сніданок. Перше тренування в районі 9 години, потім в першій годині у нас обід, друге тренування там в залежності, наскільки воно буде довге, там з половини четвертої або на четверту воно починається. Ну і потім вже відбій, там, хто коли засинає, це вже особисте. Сестра в мене старша, вона перша почала займатися цим видом спорту. І я на це дивився, я просто собі в голові не міг уявити, як от, що за такий вид спорту, що ти стріляєш з справжньої зброї. І мене, ну, скоріш за все, що от ця зброя, вона мене тоді найбільш зацікавила, ніж лижі, там, чи крос, чи ролери. Пам'ятаю те, що ми ті були так вроді троє, і була одна гвинтівка на нас всіх трьох, і я своєї черги чекав, ну, недовго, але дуже з нетерпінням для мене цей час йшов справді довго. І, на жаль, я тих емоцій не пам'ятаю перших, але я думаю, що тоді я був максимально задоволений, ну, оскільки далі вирішив займатися цим видом спорту. Ми йдемо в школу там, де я навчався. От там, де я провів своїх 6 чи 7 років життя.
Дитина моя. Ну це сюрприз. Як, Віталік? Може, підріс, мене доганяє. Такий в нього характер, така міць духу. Він в школі і на уроках я ніколи не бачила, що він казав, що я не можу. Він все міг. Бігти, бігти, стрибати, стрибати. І то він був одним з перших, найкращих. Я навіть не могла когось порівняти з ним, щоб так в класі сказати, от ти зробив трошечки гірше за того. Він все робив. Були таке, що приходили на урок, розказували дівчата, ми ходили туди на пікнік. Хто, кажу, курив? Ні, Віталік ніколи. Ловила я, в кого були і запальнички, і ті електронні цигарки, ловила, забирала. Ну, Віталік ніколи.
Точно?
Ось ми приїхали, от це наша база в Підгородньому, в селі Підгороднє от знаходиться Тернопільська база з біатлону. От тут я робив свої перші кроки в біатлоні, взагалі дізнавався, що таке цей вид спорту. І на лижах перші кроки, на ролерах, і в стрільбі. Тобто, ну, це досить легендарне місце. Тут тренувалися такі спортсмени, як Діма Підручний, як Олена Підгрушна. Ну, справді, це таке місце сили. Коли ти приїжджаєш після якихось змагань, після зборів, це місце, ну, таке дуже душевне та домашнє. Добрий день. Кожен день їздили сюди після школи, от, після уроків сюди приїжджали. І, ну, тут тренування проходили. У нас була група там дітей, група спортсменів. От, і щодня ми тут тренувалися. Ось. Я пам'ятаю, тут колись ось на місці, де велосипеди от стоять, тут така була загороджена, там сидів так як сторож. Пам'ятаю, ми в цьому спортзалі постійно грали в футбол, м'яч копали. І неодноразово таке було, що м'яч випадав у двері до сторожа, він виходив, на нас злився, ми там давай на зло йому спеціально, що той м'яч туди копали. Я пам'ятаю, таке було, що він вже так нас виганяв, що я боявся просто зайти на цю базу. Ну, це було так. <laughs> Трошки ми дуріли, трошки дурачились, але без цього ніяк, так, коли ми були діти, ну, це було якось так по-особливому.
Пішов на лижі, попробував, став, а потім ще як дали постріляти, ну то все, то ж, що для хлопця може бути краще? Та й він одні змагання, другі, там виграв якусь медаль, там, зразу там на п'єдестал, призи, медальку, то ж ну, дитині то дуже приємно було. Ну і воно з тих пір пішло, пішло. І, скажімо, ми їх не тягнули, щоб там якось затягувати, так, вже пішов бус, йому сподобалося. Ну і далі вже почало розвиватися.
Не працює. Давай інакшу установку візьмемо. Ну, тобто цим шнурком ми перезаряджаємо установку, відповідно, потім міняємо положення зі установки стрільби лежачи на стоячи. Вот. Це так як засіб такий, пульт управління. От. <laughs> Просто довгий і в вигляді мотузки. Ну, кожен день я, ну, пам'ятаю просто, як я <laughs> кожен день не висипався, я зранку встаю до школи сонний, мене батьки будять, я йду в школу, після школи я Сідає на, ну, постійно ходить на одну і ту саму зупинку, від якої вирушав автобус сюди в село Підгороднє. Я постійно сідав в автобус, ну, практично завжди. Я засинав в автобусі, собі там тих 20-30 хвилин, коли автобус їхав сюди, я подрімав. Сонний виходжу з автобуса, йду на тренування. Ну, це було кожен день. Ну, тобто 5 разів на тиждень я ходив в школу, відповідно, так само я ходив на біатлон. Практично кожен день я тут був, тут тренувався на цьому стрільбищі. Звісно, воно 2 роки тому воно виглядало, ну, абсолютно по-інакшому. От, це воно вже у нас нове стрільбище побудовано на місці старого, так це назву. Такий мій спортивний дім. Це місце сили моє спортивне. Перша гвинтівка, пам'ятаю, як мені дали приклад вже гвинтівкою, з якою я доволі довго стріляв. От, я її дуже любив, бо вона була нестандартна, тому що ствол, він не був товстий, він був такий обточений, його, наскільки я знаю, його там десь на якійсь фабриці спеціально там обточували. Ну, це не для мене, це там воно було переді мною ще так зроблено. І тобто такого ствола взагалі його, ну, практично не існує, а цей такий був один, і мені тоді з тим стволом, я не знаю, я дуже його любив, бо він був не такий, як усіх. І не пам'ятаю, як я малював перший приклад свій в такі кольори голубий з поєднанням білого кольору. Хотів щось таке зробити, як на той момент було Фуркада. Вот, і, ну, пам'ятаю, як ми ті малювали з тренером, вот, і, ну, якось так воно тоді дитячі якісь такі емоції були. Ти зробив приклад, мені тренер там скидає фотку, я такий: о, класно, це мій приклад, якось, ну, від нього таке задоволення отримав. Ну, хотілося з ним тренуватися, стріляти, ну, було таке. Ти попадаєш на Кубок світу, коли ти просто приїжджаєш на офіційне тренування, біля тебе стоять, ну, можна сказати, живі легенди біатлону, ну, взагалі, топи біатлону, ну, це в такий момент свої емоції трішки важко в перший раз так зібрати докупи. І взагалі атмосфера, яка вирує на рівні Кубка світу, ну, це досить така специфічна і дуже така захоплююча атмосфера, там, де дуже багато фанатів, де всі спостерігають за тобою, де всі тебе підтримують. Ти минулого року дивився на них з телевізора, а тут ти вже бігаєш з ними, і це справді круто.
Ну, я також такі емоції, вони також, ну, важко їх передати взагалі, що в мене тоді відбувалося, коли я біг першу гонку. Вроді я себе, ну, як старший, вже я себе трошки старався заспокоїти і дати собі зрозуміти, що ні, то все нормально, ну, це просто така гонка, як і всі, але ні, воно, коли ти біжиш, ну, свою психіку важко її переламати, і все одно воно потім вилазить якісь такі нюанси, ну, те, що не справився на стрільбі, от, трошки там на трасі десь не допрацював, ну, тобто ці всі нюанси вилазять, але, ну, для того і є старти і тренування, аби це все відпрацьовувати, от, і такі старти, і взагалі можливість, яка б випала мені в минулому році, ну, такі найключовіші, ну, такі ключові, ну, в минулому сезоні, можна так сказати. Ну, ми можемо тут чисто через фланги грати. Зараз ми стрілкову частину вже відпрацювали, зараз йдемо пограємо в футбол. Не знаю, я до футболу як до танців. <laughs> Але таке тренування, футбол, ну, щоб повеселитися і трошки різноманітнити, ну, тренувальний процес, іноді таке треба. Трішки покриття хочеться кращого, але ми не можемо поки що краще.
Неплохо играет Артем Тищенко, Артем Прима, Виталий Мандзин тоже неплохо играет. Но то, что вижу сейчас на полю, так собираю свои слова о Мандзину. С него будет лучший биатлонист, как футболист. Я вижу у него большой потенциал дальшего прогресса в биатлону, и я думаю, что уже и в этом сезоне он подтвердил своими результатами, что мы правильно приняли это решение. Так я думаю, что первое, что у него есть хорошие функциональные данности, и психологично он хороший тип на стрельбу.
Но я думаю, что очень важный момент у него, что он сам хочет. Есть у него мотивация, есть у него хороший пример, потому что он дружится с Підручным, с Дудченком, с Лесюком, со всеми в команде, так скажу. Поэтому все будет на нем.
Ну, він, звісно, що бачить, що я там, можливо, хвилююся, хоча стараюся цього не показувати, от, але він старається підтримати мене, мені сказати якісь такі слова, мудрі слова, аби я до них дослухався, аби я, ну, хоча я бачу, що він дуже сильно переживає за мене, от, і я йому за це також вдячний, що він так, ну, справді цікавиться мною. В такі моменти справді хочеться не підвести і показати себе з кращої сторони. І він, ну, старається мене підтримати словесно. От, і, ну, я дуже радий іноді, коли це спрацьовує. І, ну, це переважно, коли він є присутній на змаганнях, коли я біжу, то він, ну, переважно так робить, що підтримує мене, говорить настанови, я стараюся, можу, не можу, виходить чи не виходить, але стараюся їх дотримуватись. Ні, він же пішов донизу. Він вже пішов донизу. Ну тут бардак в кімнаті. Ні, ну я не знаю, у нас тут, в принципі, ну все, що потрібно, вон ось можна прийти показати, скільки в нас пар взуття на кожного. Ну, ми возимо з собою, ну, багато взуття. Тут завжди, коли приїжджають біатлоністи, лижники, тут стоять, ну, дуже багато взуття, звісно, це потрібно мати. Ну, я живу з Тарасом. Тарасе! Ось Тарас, мій сусід, і Антон Дудченко, він десь там вже на футболі зараз розминає ножки. А атрибут який, от колонка. От колонка стоїть і, ну, музика потрібна. Ну, от. То ми навчились на кожен збір маємо колонку, музику слухаємо. Ну, зараз я включаю там щось, що хлопці не подобається, вони там кажуть, там, го переключи музику, там, ще там щось то. Таке, там перед тренуванням слухаємо якусь драйвовішу музику. Після тренування, коли змучені, так Тоня сьогодні включив вже таку, що, ну, плакати хочеться.
Щоденник спортивний обов'язково, скажи.
Та щоденники всякі.
Книжки теж.
<laughs> То ми таке, ну, ноутбуки там возимо, я не знаю, ну. І їда обов'язково, щоб їда була, або деколи хочеться після тренування, там, або між двома тренуваннями поїсти, щось перекусити.
Ну, те, що вони взяли команду А, можливо, це був якийсь такий, ну, бонус, аванс, не знаю, як це правильно назвати, от, але я дуже хотів, ну, тренуючись з цією командою, я дуже хотів показати себе, ну, з найкращої сторони. Тобто хотів не підвести тренера і взагалі колектив, який, я вважаю, що працював і допомагав мені дуже багато протягом цього сезону, протягом цього підготовчого періоду. От, і особливо вдячний за можливість поїхати на такі змагання, як Кубок світу. Тобто я розумів собі в підсвідомості, що я далеко ще не дотягую до рівня наших хлопців, тобто, можливо, я це місце не до кінця заслужив. Але я дуже вдячний, що мені дали таку можливість просто попробувати себе, відчути себе на цьому рівні і взагалі серед найкращих. Звісно, опираючись на події, які вже стали зі мною, я собі такий, ну, можу собі уявити, ну, що там може бути в майбутньому. Але я, якщо чесно, стараюсь про це не задумуватися. Ну, тобто я просто, ну, думаю, що станеться, і дуже надіюсь на це, що станеться. Все дуже, ну, стараюся зробити так, щоб це сталося, що я хочу. Але, ну, звісно, я не можу бути впевнений в цьому, тому що, ну, я стараюсь жити теперішнім, як то кажуть. І, ну, звісно, хотілося б за 5 років бути номер 1 в світовому біатлоні, ось, але, ну, я не знаю, чи це реально, чи нереально, поки що я цього не доказав, і тому не знаю, не можу сказати, чи це реально, чи нереально. Але, як ми всі знаємо, немає нічого нереального, тому я думаю, що це все можна досягнути, просто дуже потрібно багато працювати і дуже сильно цього хотіти. І трішки везіння. Без цього також ніяк.